Очевидно ж, що в реальності сущого до співпраці покликані кілька фундаментальних основ існування, які представлені різною мірою в кожній живій істоті. Буття, життя, свідомість – кожна з цих виявляє себе через відповідну форму і змістовність, пульсацію потреб і волю до їх реалізації, здатність бачити і розрізняти, а головне бути різною мірою усвідомленості тут і зараз через свою сутність. З одного боку, для чоловіка це безперечно виглядає як ряд можливостей, щоб знайти свою нішу і закріпити за собою місце у цій грі тотальних сил. Але для людини кожна з цих фундаментальних основ у реальності сущого виражена не так у своїй визначеності, але виявлена саме у своїй граничності та повноті, підводить під саме її існуванням червону лінію, за межами якої вкрай необхідна така смислова акцентуація, на базі якої людина змогла б подолати і невігластво своєї відокремленості від живої реальності сущого і змогла би витримати понад тягар своєї одиничності буття, виявлений для неї як позалюдський чинник у зіткненні з гіперреальністю.